Сьогодні ми із вами розглядатимемо одну із тем, які стосуються історії України в десятому класі. Для початку я хотіла б, щоб ви розгадали ребус. Саме це буде основною темою сьогоднішнього виступу. Будь ласка.
Українська революція.
Українська революція. Так, а скажіть, будь ласка, що ви знаєте про українську революцію? Як ви розумієте цей термін? Є варіанти відповідей? Ну, що взагалі таке революція?
Ну, революція – це прагнення до змін. От, що змінити в країні.
Хорошо. Так, революція – це прагнення до змін. А як ви вважаєте, українці прагнули до змін?
Так.
Так, прагнули. А чому?
Ну, тому що вони зазнавали гніту завжди різних, е, тобто інших е, народів і
Кого? Інших народів. А тепер давайте з вами поглянемо на карту. Які ж інші народи чинили утиски на українців? Будь ласка. До складу яких держав входили українські землі?
Росі...
Російська імперія.
Російська імперія, Австро-Угорщина,
Російська імперія та,
Австро-Угорщина.
та Австро-Угорщина. Так. Е, пригадайте, будь ласка, чи в однаковому становищі опинилися українці, е, знаходячись в різних імперіях? Яке було їхнє політичне, соціальне, економічне становище?
Е, Ну, якщо порівнювати е, Російську імперію з ну, в складі У- України е, е, в Російській імперії, Австро- Австро-Угорщині, то е, в Російській імперії було більше гніту, е, тобто ну, Австро-Угорщина трошки м, більш дозволяла там публікувати е, щось, е, ось, менше, менше зазнавала м, тих пер- перешкод.
Угу. А як ви вважаєте, чому? Як ви вважаєте, чому в Австро-Угорщині українці, ну, скажімо, зазнавали менше гніту? Дивіться, були створені перші політичні партії саме на території західноукраїнських земель, так? До речі, яка партія була створена? РУП був створений, так, у тисяча вісімсот дев'яностому році. Е, знову ж таки, якщо ми пригадаємо, це і організації різноманітні е, культурницького і освітнього спрямування, просвіти, які існували, да, і входження українців до а, австрійського парламенту. То що ж ми маємо на території Російської імперії?
Е, Було переслідування публіцистики, тобто ну, не, не давали публікувати українською. Ось також.
А, е, а пригадайте, будь ласка, які закони або циркуляри були видані для заборони української мови?
Ну, Емський указ був, Валуївський циркуляр.
Так, і Валуєвський циркуляр. А коли створилися перші політичні партії на Наддніпрянській Україні? Дивіться, перші політичні партії на території Наддніпрянської України, тобто ті території, які входили до Російської імперії, створювалися на початку двадцятого століття. Це тисяча дев'ятисотий рік, тисяча дев'ятсот другий, дев'ятсот п'ятий, так? І перші партії створювалися у нас у місті Харкові. А які партії діяли взагалі на території Російської імперії? Ану, пригадаємо. Ці партії були створені значно раніше, так, на кінець дев'ятнадцятого століття, і це були, е, в подальшому вони поділилися на більшовиків і меншовиків, також партія есерів, так, які діяли на території Російської імперії. Відповідно, на початок двадцятого століття е, підключається і українська інтелігенція, українські діячі, створюються українські партії. А тепер давайте з вами поміркуємо, чому в Австро-Угорщині ці процеси відбувалися раніше, а в Російській імперії значно пізніше. Що на це вплинуло? З чим ми можемо це пов'язати? Австро-Угорщина, відбувалися в ній якісь революції, які призводили до певних змін у суспільстві? Весна народів тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого, так, і саме ці революції підштовхнули до такого більш демократичного розвитку, так, Австро-, Австрійської імперії, а в подальшому Австро-Угорщини. А тепер пригадаємо, чи відбувалися революції в Російській імперії і які вони мали наслідки?
Ну, революція в тисяча дев'ятсот п'ятому році була перша.
тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот сьомий рік. Так, а які наслідки ця революція мала?
Маніфест, так, царя, який проголосив про, про створення Державної думи, да, і про те, що нададуть якісь певні там демократичні права і свободи.
Там був маніфест створення думи.
Тобто це був такий, ну, перший поступ, мабуть, в Російській імперії і спроба щось демократизувати в суспільстві. Але протрималося це недовго. Ми знаємо, що українські політичні представники так входили до складу першої і другої Держдуми. І вони обстоювали там ідею чого? Ану, пригадайте, ідею чого? Ідею автономії, так? Ідею автономії українських земель в складі Російської імперії. І це був перший такий політичний досвід української інтелігенції в складі Російської імперії, так, ну от і перші спроби чогось домогтися і змінити у своєму житті. Далі ми з вами знаємо, що в подальшому відбувається реакція, і, в принципі, демократичних прав і свобод особливо, ну, скажімо так, не побачили, да, і, і не отримали то, на що сподівалися. З чотирнадцятого року у нас розпочинається Перша світова війна, і Російська імперія активно включається в діяльність, так, і перерозподіл територій. Що ж ми бачимо далі? Перша світова війна триває, і це позначається на ситуації самої Російської імперії. Так? Пригадайте, будь ласка, що ж призвело до початку Української революції? У нас є документ, так, Володимир Винниченко про причини Української революції. Я вам його зачитаю, а ви спробуєте визначити, які ж причини вбачав сам Винниченко в тому, що розпочалась Українська революція. Ми знаємо, що вона розпочалася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, так? Це вже е, майже переддень завершення Першої світової війни. Отже, українство не могло пожалітись на поміркованість політики російського монархічного уряду щодо України, всі форми утиску, експлуатаційні і нищення прав політичних, соціальних, національних, взагалі прав людини і громадянина. Так притаманні всій системі упорядкування царизму щодо українства прикладалися в самих щедрих розмірах і без усякого маскування. Як ви вважаєте, чи доцільні є висловлювання Винниченка про причини української революції? Якщо так, наведіть аргументи. Якщо ні, так само обстоїте свою позицію. Будь ласка.
Е, Ну, я можу е, підтримати Винниченка.
Будь ласка, Анастасія.
Е, Я можу підтримати Винниченка, адже на той час е, Росія утискала права. Е, І ну, Укра- Україна вона хотіла е, вийти зі складу Російської імперії. Е, Але е, Російська імперія того не давала робити. Ось і через те так само е, через переслідування як національної меншини українського народу е, укр- українці зазнавали утиску.
Ще є висловлювання? Дивіться, ми з вами недаремно пригадували політичні партії і що і діяльність перших держдум. Чому? Тому що більша частина українського суспільства, інтелігенції, ті, хто задавали тон так, діяльності, вони дотримувалися ідеї автономії у складі Російської імперії. Так, вони не передбачали своїми програмовими документами того, що е, Україна має стати незалежною і вийти із складу Російської імперії. Як ви вважаєте, це була їхня стратегія подальшого розвитку, чи це була їхня основна помилка? Ну, дівчатка.
Помил- Помилка, е, вибачте, я вас е, перепитаю, помилка те, що е, вони зверталися до Російської імперії е, через автономію, чи через те, що Російська імперія надавала лише автономію?
А чи надала нам Російська імперія автономію? Дивіться,
Третім, третім універсалом ніби як. Ні.
а тепер давайте з вами поміркуємо. Так, всі, я мала на увазі політичні партії, які обстоювали ідею автономії. Чому, наприклад, не самостійності відразу? Порвати всі коріння з Російською імперією, яка вчиняла, на думку і Винниченка, да, ось такі злочини стосовно українського суспільства, і не спробувати розвивати відразу свою е, державу, вибудовувати якісь відносини. Чому саме через автономію? Чому е, так боялися порвати відносини із імперією? Так, Анастасія.
Е, на мою думку, це було дуже ризиковано, адже е, ну, Україна в загальному вона навіть армії не мала. І якби е, взяти і, від, і від'єднати, е, від'єднати ще ту частину України, яка була досить, е, е, ну, якщо брати агрономну частину, досить родючою і досить прибутковою, е, то Росія не випустила би такий шанс е, просто віддати. Е, і і вона утримувала будь-якими методами, тим більше у нас Чорне море, наприклад, воно мало вихід е, м, в Середземне і для експорту, і для імпорту, е, і для торгівлі. Тобто, ну, це, це було важливим, і їм е, було ризиковано випускати таку золоту жилку. Ось.
Так, зрозуміло. Давайте з вами з'ясуємо ж таки причини Української революції. Нам потрібно з вами заповнити таблицю причини, рушійні сили, передумови та основні вимоги. Якби це ви були учні десятого класу, ми б з вами попрацювали з підручником. А так, базуючись на ваших уже знаннях, так, давайте спробуємо визначити, що ж буде причиною. По-перше, ми з вами з'ясували, да, і зачитали тільки що документ, в якому Винниченко, скажімо, розкладав нам по поличках, що ж він вбачає основною причиною. Це утиски, які вчиняла Російська імперія стосовно українського народу. Ще що стало причиною Української революції? Не забуваємо, що в цей період іде Перша світова війна, яка що? Лягла величезним грузом і так само на плечі українського народу. Так потрібно було забезпечувати армію і людським ресурсом, і продуктами харчування, і все інше. Так? Тому основна частина населення знаходилася в досить таки скрутному становищі і не лише на території українських, України. Так? Які ж соціальні групи будуть у нас рушійними силами? От як ви думаєте? Хто підтримає отакі...
Україна, Росія.
Ще разочок, будь ласка, не почула.
Е, Ну, Укра... Україна, Росія,
Рушійні сили маються на увазі соціальні стани, соціальні групи, верстви населення.
Українська інтелігенція, е,
В першу чергу українська інтелігенція, тому що політичний вже основа сформована, є політичні партії, культурницькі осередки, так, які цілеспрямовано на це працюють.
Залишається п'ять хвилин.
Так, далі.
робітники,
Робітники, звичайно, ще.
Селяни.
Селяни та, та військові.
військо. О,
Погодьтеся, що якщо уже так, не перший рік ведуться військові дії, військо втомлене, військо так само хоче завершення війни, повернення додому і розбудовувати власну державу, так і розуміти, за що ж вони воюють і що буде в наступному майбутньому. Так? Передумова Української революції, ми з вами говорили, це лютнева революція, яка відбулася у Російській імперії. Так? Які ж були основні вимоги українських діячів під час Української революції на її початку? Це було що? Автономія в складі Російської Федерації. Так? Це саме те, що вони відстоювали. І якщо ми з вами по періодизації пройдемося Української революції, так, то ми побачимо, що сама Українська революція, вона поділяється на декілька періодів. Причому ці періоди кардинально змінювали структуру влади, ті, хто знаходилися. Так? Перший період – це у нас діяльність саме Української Центральної Ради з березня сімнадцятого по квітень вісімнадцятого року. Так? І тут, що ми можемо сюди додати з вами, знаючи вже, маючи певну основу якогось матеріалу? Що б ми додали до діяльності Центральної Ради? Ну, саме основне для вас.
Універсал? Ну, чи
Універсали. А який універсал ви б зробили найголовнішим?
третій, е, там проголошена не- ну, як незалежність. Я не, я не впевнена просто.
Е, Четвертий.
Не впевнена. Четвертий. А чому четвертий?
Четвертий. Е, Ну, в третьому, якщо я не помиляюся, була проголошена автономія в складі Російської імперії, а четвертий вже була незалежність.
І утворення Української Народної Республіки. Так, а четвертий – це у нас незалежність. А скажіть, будь ласка, незалежність – це був вимушений крок? Чи от вже доросли політичні сили до того, що потрібно будувати власну державу?
Напевно, вимушений.
Напевне, вимушений. А зможеш пояснити, чому?
Е, Оці універсали, вони ж йшли в тому порядку, е, що або е, вони ще раз би відступили, тобто ще був би ще раз другий е, універсал, в якому е, відмінили, ну, тобто вони якось там обмежили права в другому універсалі, або вже треба було робити наступний крок, е, який би е, дав цю незалежність, ту, яку вони просили. Ось.
А тепер давайте...
А там хіба не почався, не почалась війна з більшовиками?
Так, все вірно, Єлизавето, розпочалася війна з більшовиками, тому для того, щоб на міжнародній арені отримати підтримку і визнання, потрібно було проголосити власну незалежність, а потім створювати мирні домовленості із, скажімо так, Німеччиною і Австрією. Так, те, що було зроблено вже Українською Народною Республікою. Так, наступний період – це у нас буде Українська держава або гетьманат, так, Павла Скоропадського. І останнє – це буде директорія з грудня вісімнадцятого по березень двадцять першого року по підписанню Ризького мирного договору, так, де Польща вже, скажімо так, визнала існування Української Соціалістичної Радянської Республіки і, в принципі, поділили кордон між цими двома державами. Що ми можемо з вами сказати, дивлячись на оцю лінію часу, хронологію? Чи могла б історія розвиватися по-іншому? Чи могли б ми зберегти свою власну незалежність в цей період часу? Адже ми її отримали, ми її проголосили, нас частина держав визнала, так, ми будували свою власну державу, утворили власне військо, органи влади. То чому ж от лише по березень двадцять першого року, а далі ми стаємо знову ж до складу, ну, вже зовсім іншої імперії? Як ви думаєте? Так, Настя?
Е, На мою думку, не було сил боротися. Тобто, хоч і визнали е, інші країни цю незалежність, але е, все ж таки е, сама Росія, вона не хотіла того, і більшовики того не хотіли. І е, потім почалася ця боротьба, і е, Просто не змогли утримати, не було ресурсу, щоб, ну, якось фізично утримувати державу. І так само не було державного апарату сталого, який би е, забезпечив.
Так. Так. Єлизавета.
Взагалі, всередині України як такої не було єдності, тому що що Центральна Рада, що Скоропадський, директорія взагалі мали дуже різні якісь бачення а, майбутньої України цієї держави. Е, Ці постійні перевороти, які ми можемо на- спостерігати, боротьба, в принципі, за владу, суперечки, вони якраз таки е, дуже сильно послаблювали е, державу і послаблювали владу всередині держави. А якщо немає тої сильної влади, то немає сильної держави.
Тобто тут ми можемо дійти висновку, що склався цілий ряд таких обставин.
Дякуємо, дякуємо, па- па- пані Вікторія. Час вичерпаний. У нас за- зараз запитання, запитання журі.